Сьогодні у випуску «Час пік» доля 30 тисяч для бійців. Закарпатці про виплати для військових.
Дійсно, вони на це заслуговують, на хороший заробіток.
Близько 30 зареєстрованих. В Ужгороді офіційно стартував набір до Центру підготовки населення до національного спротиву.
Одна група має складатися з 30 людей, і в першу годину воно вже було десь 30 заявок.
Фестиваль «Свобода». Чеські театрали організовують міжнародний фест в Ужгороді. День вдячності волонтерам. Закарпаття – надійний тил для бійців і потребуючих українців.
Для нас головна подяка – це перемога.
Бійця із Верхнього Студеного нагородив президент. Володимир Зеленський відвідав передові позиції українських захисників в Авдіївці. Він поспілкувався з військовими, а також вручив державні нагороди. Серед нагороджених і наш земляк-закарпатець із села Верхній Студений Пилипецької громади Микола Миколайович Мигалейко. Він отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Тож пишаємося нашими закарпатцями.
Без врахування районів перебування, складності та специфіки бойових завдань. Через майже 3 місяці після скасування нардепи України вирішили повернути грошові премії військовослужбовцям у розмірі 30 тисяч гривень. За відповідний законопроект у Верховній Раді України проголосували 10 квітня.
Саме перше, що я можу сказати, то що чиновники і то все, яке получають гроші, які вони, а прості люди та прості хлібороби, прості хлопці, які просто хочуть захищати свою державу, їм і те є зрізали. Ці кошти, вони дуже потрібні, тому що вдома поставалися в хлопців усіх, що зі мною, сім'ї. Перше, сім'ї, от в мене чотири дитини вдома, світло, газ, все комунальні послуги треба платити. От за 20 тисяч зараз прожити, то самі знаєте, вдома жінка одна осталась в мене з чотирма дітьми.
Закарпатці до повернення грошової винагороди відносяться здебільшого схвально. Кажуть, військові боронять наш спокій, перебуваючи за тисячі кілометрів від домівок. Втім, частина вважає, саме ті, хто знаходяться на передовій, заслуговують на більшу винагороду.
Я нещодавно задумалася про те, що чоловіки, які не мали ніякого соціального статусу в житті до війни, вони зараз отримали це. Можливо, комусь це дасть путівку в життя, можливо, для когось це буде реалізація його життя, якесь визнання соціуму.
Що треба військовим у даний момент, для них все має бути.
Схвалюю еще как, потому что самой муж там.
В принципі, я не проти, щоб повертали. Тільки я вважаю, що ті, що на передовій, і ті, що залучені до якихось там, я знаю, А так, наприклад, ті, що в військкоматах, то якби я сама там працювала. Там їх дуже багато і не всі виконують якісь такі обов'язки, за що можна платити такі гроші.
Звісно, правильно зробили, тому що наші хлопці, вони боронять нашу землю, і дійсно вони на це заслуговують, на хороший заробіток, на підтримку від нашої ради, від нашого государства. Я вважаю, що це дуже добре.
У меня муж погиб в августе месяце, и у меня два сына военных. Поэтому я считаю, что, зная их расходы, зная то, что они все покупают за свои деньги, то я думаю, что заслуженно.
Я думаю, це правильно. Я думаю, що вони мають отримати набагато більше, тому що ми заради них тут живемо. Ми можемо сьогодні вийти, випити каву і пройтися по цьому містові ради наших військових.
Попри прийняття такого рішення, ситуація з наявністю коштів насправді невтішна. Їх у бюджеті на відновлення виплат наразі немає. Як вважає частина нардепів, правка до закону повертає надбавку захисникам шляхом економії на скороченні зарплат для держслужбовців та менеджменту держпідприємств до 10 мінімальних зарплат. До того ж, після ухвалення рішення про повернення грошової винагороди законопроект мали направити на підпис до президента України. Та замість цього народний депутат від партії «Голос» Володимир Цабаль вніс до Верховної Ради постанову, яка заблокувала повернення доплат. І поки вона не буде розглянута в залі, спікер не має права підписати закон. А це найближчими тижнями не відбудеться через графік засідання Ради.
Сьогодні голова Закарпатської ОВА Віктор Микита зустрів у Києві делегацію з Закарпаття та іноземних партнерів з різних країн світу. Як відомо, Закарпаття серед лідерів у державі за рівнем комунікацій і транскордонного співробітництва. Тож і цього разу область представлена потужним десантом на конгресі регіональних та місцевих влад при президентові України. Разом взяли участь у міжнародному саміті міст і регіонів «Партнерство задля перемоги». Саміт об'єднав регіональні та місцеві влади України і всього світу, міжнародні урядові та неурядові організації заради партнерства і налагодження прямих контактів між українськими та іноземними громадами.
У перші години реєстрації майже 30 заявок від ужгородців. Стільки охочих за добу виявили бажання доєднатися до Центру підготовки населення до національного спротиву в Ужгороді. Тут офіційно стартував набір на підготовчий курс. Ужгородці здебільшого схвалюють таку ініціативу, кажуть, перемогу треба виборювати до кінця.
Потрібно. Чому? Це, ну а як же, зараз йде війна в Україні, тому це Це добре діло.
Тероборони потрібні, і національний спротив потрібен від ворогу.
Все це потрібно.
Взагалі це потрібно всюди, не тільки на Закарпатті. Абсолютно, тому що якщо людина вона без підготовки, без фізичної, вона навіть 100 метрів не пробіжить. Тому це правильно.
Потрібний.
Чому?
Ну як, чому? Війна йде. А зараз молодь така, що навіть не знає, що таке автомат.
Та думаю, що не потрібно.
Чому?
Ну, тому що ворог там застряв, і ми його далі відсунемо. І згорить Москва, так що все буде нормально.
Я вважаю, що не кожен туди піде, тому що психологічний стан треба оцінювати кожної дитини. І якщо вона не підготовлена психічно до цього, психологічно, то тоді, напевно, немає сенсу, це просто її зломить. А якщо дитина, да, така більш вольова, то це добре. Да, я тільки за.
Добре, молодь, треба вчитися. І обороні в тому числі. Якщо я був молодший, я б точно пішов.
Навчання проводитимуть вперше в Україні і саме на Закарпатті. Заняття будуть безоплатні, з групами до 30 осіб працюватимуть досвідчені інструктори та тренери. Базовий курс триватиме 3 місяці.
Зараз стартував цей спротив у нас в місті Ужгород, де професійні інструктори будуть навчати, хто має бажання, навичок, як правильно користуватися зброєю, як правильно вміти захищати себе, там, свої родини. І зараз тільки в перші години у нас вже було зареєстровано десь до 30 людей. Одна група має складатися з 30 людей, і в перші години воно вже було десь 30 заявок. Тому ми рахуємо, що люди досить активно відгукнулися на таку ідею, і це дуже важливо, адже вони пройдуть навчання, це навчання буде тривати 3 місяці, і потім людина зможе отримати відповідний сертифікат.
Подати заявку для вступу до Центру підготовки населення до національного спротиву може кожен віком від 18 років і всього за допомогою кілька кліків у смартфоні. Така можливість з'явилася завдяки порталу «Допомога Закарпаття».
Це наш портал, де ви можете там швидко, зручно відкрити інфоцентр. Тут ми бачимо, де ми можемо отримати ту чи іншу відповідну інформацію чи допомогу. Є у нас розділ ЗСУ. Бачите, тут є Закарпатський обласний центр підготовки до національного спротиву. Відкриваємо. Тут є опис того, що там має відбуватися. Бачите, групи 30 осіб віком від 18 років в одному з 6 районних відділень центру. Ви можете звертатися, а тут от бачите, як вже виглядає сама ця заявка кандидата. Тут ваші дані, адреса реєстрації, фактичне проживання, код і йде на перевірку. Надсилається, це дуже швидко, зручно, буквально не треба нікуди ходити. Воно попадає відповідно на електронну пошту для обробки. Людину, її документи обробляють, насилають фідбек, зв'язуються з людиною, людина може спокійно починати навчання.
За кілька днів керівники центру спротиву опрацюють подані заявки та здійснять відбір кандидатів, які проходитимуть підготовчий курс. Опісля у Закарпатській ОВА оприлюднять адреси центрів, де і відбуватимуться навчання. До них зможуть доєднатися всі, хто виявить бажання та пройде відбір.
Згоріла одна кімната. До рятувальників звернулися жителі вулиці Михайла Тиводара в Мукачеві і повідомили, що з вікон будинку поруч виходить дим. На момент виникнення пожежі вдома нікого не було, а власниця повернулася з роботи, як тільки дізналася про подію. На місце прибули вогнеборці Мукачева і за 10 хвилин локалізували пожежу на площі 30 квадратних метрів. За цей час вогонь знищив меблі і речі домашнього вжитку в межах однієї кімнати. Однак поширення вогню на решту будинку надзвичайники попередили. Встановленням причини виникнення загорання та підрахунком суми завданих збитків наразі займаються правоохоронці. Затримали вісьмох утікачів на кордоні. Автівки, на яких пересувалися зловмисники, прикордонники зупинили на околиці населеного пункту Стеблівка. Затриманими виявилися військовозобов'язані громадяни України. П'ятеро з чоловіків з допомогою трьох переправників, які їх супроводжували, мали намір незаконно потрапити до Румунії. З'ясували, що ділки за свої послуги планували отримати з кожного клієнта від 3 до 4 тисяч доларів США. Утікачами виявилися чоловіки з різних регіонів України – Миколаївщини, Івано-Франківщини, Харківщини, Київщини і Закарпаття. Самі ж переправники – жителі Закарпатської області.
Від мого імені і імені всіх військовослужбовців хочеться привітати волонтерів з їх професійним святом. Без вас це було б практично неможливо робити те, що ми зараз робимо. Ваша допомога відчувається в усьому. Нехай Господь благословить кожного з вас. І особливо хочеться подякувати фонду Media Change Ukraine. Ви найкращі. Дякую вам.
Волонтерський рух – потужна спільнота, яка не зупиняється та щоденно і невтомно підкладає плече допомоги нашим воїнам та українцям, які цього потребують. 20 квітня Україна разом зі світом святкує Міжнародний день вдячності волонтерам. Звичайні українці, які згуртувались і безкорисно надають допомогу, стали справжніми супергероями, які тримають оборону в тилу та роблять все можливе задля перемоги.
Сьогодні та й взагалі я дуже вдячний за вашу діяльність, яка, я вважаю, є рівнозначною нашій спільній справі. Для мене особисто ви крутіші за мандалорців <laughs> та магічніші за Дамблдора. От, тож, дякую вам, дякую також закарпатським газдам Дякую фонду Медіа Change Ukraine. Ми є Україна. Зі святом.
Сьогодні день вдячності волонтерам. Хочу подякувати благодійному фонду «Закарпатські Гадзи» за постійну підтримку мешканців Сіверської громади. Бажаємо вам міцного здоров'я, витримки, наснаги. Разом зробимо все для нашої перемоги. Слава Україні!
Ми, лікарі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, дякуємо волонтерським організаціям та особливо волонтерській організації «Закарпатський Газда» за надану допомогу. Завдяки вам ми можемо надавати більш якісну та професійну допомогу. Висловлюємо вам щиру подяку. Слава Україні!
Героям слава! Сильні, витривалі та винахідливі. Саме такими стали волонтери Закарпаття з початком війни. Одна з таких команд під егідою мукачівця Максима Адаменка започаткувала благодійний проект під назвою «Мукачівські перископи». Відтак віднайшли спосіб виготовляти прилади власноруч та відправляти на всі напрямки, де тривають бойові дії.
Волонтерам дуже складно. Це прості люди, які, ну, мають здібності або не мають здібності, відповідно, з певною якістю виконують завдання або роботи. І тому розумію, що всім тоді було потрібно відчувати необхідність, корисність, що щось корисне робиться, допомагається.
Це дуже, ну, приємно, коли тобі пишуть в особисті повідомлення або скидають фотозвіти того, що ти допоміг. Це надихає, але, розумієте, вони завжди пишуть: «Дякую вам», ну, типу, там, нам, волонтерам, або мені особисто, але ні-ні-ні, то ми вам дякуємо, що ми тут такі спокійні, слава Богу, під мирним небом, тому ми маємо їм дякувати. Ну, але воно якось так іде разом, ми їм, вони нам, та й потроху-потроху, та й до перемоги.
Я тут для того, щоб наближати нашу перемогу, то я вважаю, що кожен має зробити свій вклад, хто як може. Я як жінка по-іншому не знаю більше <laughs> нічого. Я долучилась до дівчат, які плетуть сітки, почала це робити. І завжди всім своїм друзям пропагую приходити і допомагати, хто як може.
Слова подяки, скоріше всього, нам не потрібні. Тому що, як і військові, військові воюють на сході, да, на кордонах, а ми їм тут допомагаємо. Тобто наша Україна – це є наша спільна Україна, і ми боремося за нею, і ми є їхній тил, і будемо все для того робити.
Це навпаки, це наша подяка військовим. Для нас головна подяка – це перемога.
Ну, що вам хочу казати?
Не знаємо.
Да, не знаємо, куди ми йдемо тепер, бо от що вам казати, дороги не є, але такої от одно.
Думаю, що це вже не перший раз, але не останній, коли ми їдемо на передок і так працюємо. Слава Україні!
Об'їздивши майже всі прифронтові області, організація «Закарпатські газди», яка з початком війни в Україні стала волонтерською, більше року невпинно допомагає військовим та всім українцям. Завдяки небайдужим підприємцям та благодійникам команда волонтерів тоннами доставляє необхідний вантаж і автомобілі у всі куточки України за призначенням.
Недавно повернулися з передпасхального, можна сказати так, туру. Я би не назвав його радісним, але трошки допомогли, принесли частинку Закарпаття до закарпатських військових, які як сили територіальної оборони, так і 128. Ми привезли приблизно 10 тисяч, на 10 тисяч людей різного роду смаколики.
Маскувальні сітки, які не купиш у крамниці та в яких завжди гостра потреба серед військових, продовжують виготовляти волонтери області. Вони налагодили справжню потужну лінію, яка працює щоденно більше року.
В різних локаціях, з різними людьми. Я дуже вдячна всім мукачівцям і переселенцям, які долучаються до плетіння маскувальних сіток, бо це є не лише допомога для військових, а це є дуже хороша соціальна інтеграція. Сьогодні зранку один із військових, якому я відправляла сітку маскувальну, прислав мені листівку, і це було дуже приємно, приємне здивування зранку. Тому це дуже добре, що є такий день. Інколи він дозволяє нам розуміти, де ми є і куди ми рухаємося, і для чого ми це все робимо.
Завдяки нелегкій праці волонтерів безліч людей отримують необхідну допомогу під обстрілами у прифронтових зонах і тимчасово окупованих містах. Сьогодні їх день, тож вітаємо з Днем вдячності всіх волонтерів України.
Я не можу нічого не робити. То в мене було навчання, тепер нема навчання, і я, ну, треба бути, ну, чимось корисним. А оскільки, ну, якби, на фронт я не можу піти, бо ще немає такої мобілізації, то і мені зброю ніхто не дає, тому я от пішов тут.
Щиро вдячні всім нашим волонтерам, нашим благодійникам, нашим меценатам, всім тим, хто постійно створює мережу допомог. Адже наша держава змогла вистояти і зараз бореться, незламність нашої нації є підтвердженою роботою цього великого фронту, волонтерського фронту.
Ми до вас приїхали із цілого Закарпаття. Дякую. І нашу рябу привезли з Києва.
Все буде добре, не плачте, все буде добре.
Огромное вам спасибо.
Вот, закарпатські газди, наша ряба.
Спасибо вам.
Спасибо большое, спасибо.
В Ужгороді водій пошкодив припарковане авто і поїхав геть. Патрульним надійшов виклик про ДТП на вулиці Жупанатській. Прибувши на місце події, поліцейські виявили заявника, який розповів, що його припарковане авто «Ауді» пошкодили. Охоронці порядку переглянули камери відеоспостереження і встановили марку і модель авто винуватця ДТП та його дані. Автомобіль одразу передали в орієнтування і вже невдовзі патрульні зупинили порушника і склали на нього протокол. Загальна сума штрафів склала понад 4 тисячі гривень. На Рахівщині жінка в кареті швидкої допомоги народила немовля. Удосвіта медики швидкої отримали повідомлення від схвильованого чоловіка, що в його дружини вдома почалися перейми. Бригада номер 1205 вирушила до Кобилецької поляни. Ситуація була загрозливою. Треті пологи і стрімкий перебіг. Фельдшер швидко оглянула жінку і зрозуміла, що бригада швидкої дісталася вчасно. Розпочався другий період пологів. Медик обережно прийняла новонароджене немовля, провела всі необхідні процедури для запобігання ймовірного зараження. Після 15 хвилин, коли відійшла плацента, обрізали послід, обробили пуповину і дитину разом з мамою доставили до Рахівської райлікарні. Там на 24-річну жінку та її новонароджену донечку чекали фахівці. Немовля й мама почуваються чудово. Пологи пройшли без ускладнень. На Закарпатті за життям рисі спостерігатимуть онлайн. Експерти Всесвітнього фонду природи у співпраці з Ясінянським лісгоспом та Івано-Франківською ветеринарною клінікою відловили та одягнули телеметричний нашийник із GPS-передавачем на статевозрілого 2-3-річного самця рисі вагою в більше ніж 21 кілограм. Через пристрій експерти будуть отримувати та аналізувати інформацію про хижака на кличку Станіслав. Нашийник може працювати 1-2 роки в залежності від природних умов та режимів роботи. Далі він самостійно відпаде.
Чеські театрали на Закарпатті з цікавою пропозицією влаштувати міжнародний фестиваль «Свобода». Назва символічна заради звільнення від негативних емоцій, від страху і байдужості, а головне – підтримки українців у нелегкий час.
Цей фестиваль організували громадська організація «Коридор UA» разом з театром «Ласка». І це прекрасна подія, це дружба між Чехією та Україною. Актори, виконавці, творчі особистості мають можливість на майданчиках міста Ужгорода показати не тільки театральне мистецтво, але і фольклорні композиції.
Міністерство культури Чехії активно підтримало ідею проведення фестивалю в Ужгороді. Чеські театрали запевняють, крім гуманітарної підтримки, країни-сусідки повинні об'єднатися і на культурній платформі.
На 3 дні ми маємо зробити якусь атмосферу абсолютного спокою, Якогось кліду, умиротворення на момент цього фестивалю для людей, які зараз тут. Перш за все, дуже дякуємо, що ці 11 колективів, вони мають змогу бути присутніми на цьому фестивалі. Це всього їх 11, 6 українських, 4 чеських.
Протягом 3 днів на сцені лялькового театру «Бавка» і обласного музичного драматичного театру проходитимуть вистави у виконанні театральних колективів: шістьох з України, зокрема Донеччини та Франківщини, і чотирьох з Чехії.
Що на початку вони зрозуміли, що людям культури України це зараз дуже необхідно, що вони дуже в тяжкому і скрутному становищі, і вони мають щось робити, в якій ситуації вони опинились зараз. І вони бачать, що це має якийсь смисл і в Чехії, і в Україні зараз, і вони продовжують.
V tu chvíli nás Ministerstvo kultury a Evropská unie Next Generation podpořila v našem prvním společném projektu s humanitárním koridorem, což byl workshop pro ukrajinské herečky, které byly v té chvíli v Praze. Tím jsme dali základy i jedné z inscenací, která bude mít světovou premiéru na tomto mezinárodním divadelním festivalu.
Вони дуже вдячні Міністерству культури Чехії, яке також це підтримувало. Займаються цим вже майже рік. В них є контакти на сході України. Вони продовжують підтримувати всю цю історію і культурний цей фронт. Да.
Tak, je to právě kvůli tomu, aby jsme nedělali jenom humanitární pomoc, protože si myslíme, že jenom humanitární pomoc nemůže dostatečně pomoct obyvatelům Ukrajiny a je potřeba už nyní začít vlastně s integračníma výměnnýma programama a právě cílit do kultury, abychom ukázali lidem v Česku i na Ukrajině, že kultura je něco, co nás spojuje a díky čemu můžeme tuto vojnu vyhrát.
Що вони допомагали спочатку лише там якось гуманітарно, але зараз вони розуміють, що цього взагалі недостатньо, і добре, якби це був якийсь поєднання культур чеською, українською, щоб це буде добрий обмін між культурами. Таким чином ми зможемо якось приблизити нашу перемогу.
Цього тижня загалом театральні події в активній фазі. Берегово, Мукачево і Ужгород будуть слугувати майданчиками для проведення вистав і інших театральних ініціатив. Тож усіх щиро запрошуємо з 21 по 23 квітня на сцени відомих театрів Закарпаття.